Я веселе зайченя, роблю гімнастику щодня. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та всім посміхатись. Хі-хі. А ще є зарядка, коли лежимо. Скоріше за мною повторюємо. Лягли, ручки вгору, потяглись. Як я виріс, подивись. Потягли ручки вгору, потяглись, ручки вгору, потяглись. Ой, як виріс, подивись. А тепер ляг на бочок. Покрутися, як жучок. Покрутися, вліво, вправо покрутись. На всі бочки повернись. А тепер лягай на спинку, начебто в калюжі свинка. Ножками плюсь-плюсь, ручками плюсь-плюсь. На животика лягай, на животика лягай та ніжкой вушка діставай. Ліва ніжка дістає, права ніжка дістає. А тепер вставай скоріш. Прокидайся веселіш, пострибай веселіш. Роби зі мною, не зволікай, та здоровим ти зростай.